Привіт! Ми тут з колегами проаналізували всі випуски TechnoEpicNews на нашому каналі та дійшли висновків, що я доволі часто в них розповідаю про новітні дрони та БПЛА. Дійсно, останнім часом безпілотна галузь набрала дуже стрімкі темпи розвитку. Не останню роль у цьому відіграють і українські винахідники та конструктори, адже, будемо відвертими, байрактари та все, що з'являлося після них, неабияк допомагає нашим захисникам. Саме тому це відео я вирішив присвятити саме темі безпілотників. Тож влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал та полетіли! Китайська компанія FIMI розпочала продажі свого нового дрона Манта з функцією вертикального взльоту та посадки та підвищеною удароміцністю. Fimi Manta – це квадрокоптер із системою вертикального зльоту та посадки V T O L, який має конфігурацію ю три та розмах крил сімсот міліметрів. Він оснащений модульною конструкцією, що робить процес збирання або заміни деталей більш швидким та простим. Корпус виготовлений зі спіненого поліпропілену, завдяки чому він має підвищену удароміцність та теплоізоляцію. Крила посилені вбудованими карбоновими стрижнями, що забезпечує додаткову міцність та стійкість до пошкоджень. Дрон працює від трьох акумуляторів ємністю п'ять тисяч міліампер годин, причому його злітна маса становить всього лише п'ятсот п'ятдесят грам. Аеродинамічна конструкція забезпечує до вісімдесяти п'яти хвилин польоту зі швидкістю до дванадцяти метрів на секунду. Це робить його ідеальним для виконання тривалих місій. Також дрон здатен у польоті розігнатися до сорока трьох кілометрів на годину. Випускається fimi Manta у двох комплектаціях – пі ен пі еф сі та пі ен пі. Ціна fimi Manta стартує від ста сорока доларів за базову комплектацію, в якій е, не входять е, польотні контролери, джі пі ес-модуль та регулятор обертів. Компанія ар ті ел ті ей, виробник аеростатів, представила свою нову систему Sky-High, що об'єднала багі, позашляховик, аеростат та безпілотник. Нова система поєднує аеростат ар ті SkyStar сто двадцять з міні-квадрокоптером, встановленим на невеликому позашляховику. Дана конструкція дозволяє Sky-High сканувати територію для виявлення та ідентифікації цілей супротивника, а також забезпечення зв'язку. Датчик аеростату та дрона легко обслуговуються та керуються за допомогою одного портативного блоку управління. Система дозволяє синхронно керувати бездротовим зв'язком, аеростатом та дроном з одного пульта.
навіть якщо вони знаходяться на відстані один від одного. Позашляховик типу ей ті ві на два місця пристосований для їзди бездоріжжям. Модульна та мобільна система може бути розгорнута за двадцять хвилин у польових умовах. Виглядає дещо чудернацько, проте, на мою думку, система корисна та потрібна. Дослідницька лабораторія військово-повітряних сил США провела випробування дрону ікс к'ю п'ятдесят вісім ей Valkyrie. У ході тестового польоту безпілотний літальний апарат був під управлінням штучного інтелекту. Льотні випробування пройшли ще двадцять п'ятого липня на базі В П С США Еглін, штат Флорида. Під час польоту тривалістю три години штучний інтелект успішно керував дроном ікс к'ю п'ятдесят вісім ей Valkyrie виробництва компанії Kratos Defender and Security Solution. Під час польоту дрон летів поряд із винищувачем еф п'ятнадцять і Strike Eagle. В П С США у майбутньому планують використовувати такі безпілотники з літаками шостого покоління та еф тридцять п'ять Lightning два. Випробування підтвердило доцільність розробки штучного інтелекту для програми сі сі ей, у рамках якої В П С США хочуть отримати тисячі новітніх, е, бойових безпілотників. Дрони працюватимуть спільно з пілотованими літаками, відволікаючи на себе П П О противника, а також завдаючи ударів. Українська компанія Skylab продемонструвала нову модифікацію безпілотника Shoolika. Цей ударний квадрокоптер може нести близько семи кілограмів корисного навантаження. Дрон піднімається на висоту п'ятсот метрів і здатен перелетіти на одному заряді до семи кілометрів. Головне озброєння дрону – кумулятивний заряд. Нова модель отримала приставку ем ка шість у назві. Головною особливістю Б П Л А стала можливість протидіяти РЕБ. Дрон має відповідний сертифікат від Міністерства оборони України. За словами компанії, виробництво десяти коптерів Shoolika ем ка шість займатиме близько трьох тижнів. У цей термін входить, е, збирання, прошивка, калібрування, тестування та пакування. У середньому виробництво одного Б П Л А коштує близько від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів. Група Samsung представила модулі крила для безпілотників власної розробки. Передбачено, що ці крила будуть оснащені сонячними панелями. Розробники розповіли, що через мікроперетворювач відбувається заряджання додаткового акумулятора, за рахунок чого відбувається збільшення ємності батареї.
Технологія дозволяє безпілотнику довше утримувати заряд і перебувати в повітрі. В даний час проект знаходиться на стадії прототипу та шукає інвесторів. Дронів і БПЛА стає все більше, що змушує також замислитись над створенням ефективних засобів боротьби з ними. Адже поява на полі бою рою безпілотних літальних апаратів, які здатні літати скоординовано, є великою загрозою. Щоб її уникнути, потрібно мати достатню кількість перехоплювачів. Не обов'язково використовувати зенітні ракети, які є доволі вартісними. Для протидії безпілотникам раціональніше застосовувати засоби РЕБ та кінетичні перехоплювачі. Управління Міністерства оборони США з протидії безпілотним літальним апаратам вже працює над технологією, яка допоможе нейтралізувати великі групи ворожих дронів. З весни дві тисячі двадцять першого по літо двадцять третього року було проведено чотири демонстрації. Перше випробування було спрямовано на перевірку можливостей перехоплювачів із низьким рівнем побічної шкоди. Останній тест пройшов на полігоні в Аризоні та був націлений на протидію ударним дронам «Камікадзе». П'яте випробування, яке покаже можливість нейтралізації рою БПЛА, заплановане на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Американці молодці та вміють передбачати загрози та вчасно готуватися до них. Чого не скажеш про одну з сусідніх країн, де невелика кількість безпілотників доволі успішно завдала ударів по стратегічним об'єктам, які були розміщені у столиці. Що ж буде, коли дронів буде не кілька, а цілий рій? Сподіваюся, що скоро дізнаємося. Ну а це були всі техноновини на сьогодні. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! тридцять три дрони, тридцять три дрони, тридцять три дрони, налякана русня. тридцять три дрони летіли над Москвою. Скоро вороженькам всім хана. Чи!